Три за день, а нині лише одну. Рівняни не припиняють плести маскувальні сітки для військових. Втім, бажаючих виконувати таку роботу значно поменшало. Волонтери кажуть, робочих рук не вистачає, а потреба у маскувальних сітках нікуди не зникала. Якщо раніше виготовляли 3 сітки за день, то нині менше однієї. Як працюють в одному з пунктів, бачили наші журналісти.
Так, ось такі ліхтарики, такі китайські, поганої якості, але все ж ми ось так ставимо. Можемо ще гарненько так прив'язати, щоб не падало. І ось таким чином світло падає.
В сучасних реаліях з вимкненнями світла волонтери плетуть маскувальні сітки. Роблять це з початку війни, а зараз пристосовуються до нових умов.
Ми от вчора, наприклад, вимкнули світло десь о 17-й годині, і ми ще 2 години плели з такими ліхтариками, ще іноді вмикаємо від телефона ліхтарики. І от таким чином ми вже можемо навіть із заплющеними очима плести, але треба, звісно, що підбирати кольори.
У середньому сітки роблять величиною в 30-40 квадратних метрів. Тут їх виготовляють повністю з нуля, в'яжуть основи, нарізають стрічки, а потім все це сплітають і в результаті отримують готове маскування.
Кожна пора року вимагає і своєї, ну, скажімо так, методи плетіння, і своїх кольорів. От зараз ви бачите, що білі сітки у нас, тому що сніг і ось такі якісь плями ми плетемо, коричневі, там чорні.
Плетуть сітки інколи під музичний супровід. Пані Юля грає кілька разів на день. Волонтери плетуть сітки з 8 до 21:00. Працюють багато, інколи до мозолів на руках. Кажуть, бажаючих плести сітки значно поменшало, але потреба в сітках не зникла.
Тут приходять люди одні й ті самі з 26 числа, з 26 лютого. Одні й ті самі люди зранку до вечора. І так само прохання велике, щоб люди приходили і допомагали, тому що люди хворіють, люди виходять на роботу і нам не вистачає рук.
Раніше вдень могли виготовити 2-3 сітки. Сьогодні ж роблять одну декілька днів. Рівнян закликають долучатись до плетіння сіток. Навіть декілька годин в день суттєво допоможуть.
Саме просте – це просто прийти і плести сітку. Можна нарізати матеріал, можна принести матеріал, можна взяти його додому, нарізати. От, можна робити основу для сітки. Звертаємося до всіх рівнян. У нас багато дійсно точок, де можна плести, але дуже мало людей. Руки волонтерські дуже потрібні.
Тому що без цих рук ми нічого не можемо зробити, як би ми не мали і матеріалу, і потреби.
Раніше подібних пунктів було 14, зараз лише 6. В ляльковому театрі один з найбільших.
Наша головна локація – це на Симона Петлюри 26. А ще є місця, де люди нас підтримали і де займаються саме виготовленням маскувальної сітки. Це перша така велика точка – це театр ляльок, школа 27, на Рівнегазі дуже там потужно, на Покровському соборі, 13-та школа, поліклініка на Північному.
Також є адресні пункти при школах та садочках, куди благодійна організація надає матеріали. Загалом від 24 лютого виготовили та відправили для ЗСУ 3760 сіток. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.